Вітаю, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота Деревій Аngels Made from Neon and Garbage. Розділ 8. We'll Carry On. Замість епілогу. Вони обидва мріяли про весілля, як тільки вдасться вирватися з пустелі. Насправді ж пройшов майже рік після того, як Better Living Industries була остаточно знищена, а Паті з Гоулом все ще тільки планували церемонію. Було занадто багато термінових задач та проблем. Дес Defying мав рацію, гамір у зонах не вщухав ще довго. Поки залишки старого цивілізованого світу активно обговорювали каліфорнійський інцидент та розмірковували над тим, чи вчинила б корпорація протиправно, чи це кілджої забагато на себе взяли, Паті з друзями старанно робив вигляд, що бачив каліфорнійську пустку тільки на туристичних буклетах. Було важко розмовляти хіба що із терапевтом, віртуозно оминаючи теми полону, катувань, вбивств та власного морального зламу. Паті міг скільки завгодно рефлексувати на тему стосунків із Гоулом, але на питання про те, а що ж, власне, спричинило кризу, незграбно мовчав. Не розповідати ж цивільному лікарю про те, як його хлопець, а тепер чоловік, перегриз горлянку супротивнику, бо Паті через тарганів у голові не міг натиснути гачок. Гоулова ж терапія полягала у регулярних візитах до тату-салону. Він відчайдушно намагався наздогнати втрачений у пустелі час, і річний запас пентанолу в аптечці витрачався за місяць на Гоулові татуювання. Вони оселилися в будинку Гоула, той дочекався свого господаря цілим, хіба що трохи занедбаним та припалим пилюкою. Паті з ентузіазмом взявся до справи. Перший раз у житті у нього було житло, власне житло, яке можна умеблювати та прикрасити за власним смаком. Гоул намагався допомагати з усіх сил, але півдня генерального прибирання і травмовані руки зводили такими судомами, що він хіба що міг сумно сидіти у куточку та спостерігати за Паті. Той десь роздобув карміново-червоний фартух, жовті гумові рукавички до ліктя, зібрав свої отруйні пасма у крихітний хвостик та жваво наводив лад у кімнатах, що майже 10 років чекали господарів. Навіть зміг причарувати сусідів виглядом хтивої домогосподарки та випрохав у них пару яскравих вазонів, аби поставити на підвіконня кухні. Батьки Паті лишились десь у Нью-Джерсі. Через старих знайомих він знав, що вони ще живі, але ані Паті, ані Кобра не виказали бажання знову з ними спілкуватися. Америка велика, і Паті плекав надію, що вони ніколи не побачаться з родичами. Гоул зміг відновити банківський рахунок, на якому щось залишилося, цього вистачило на перші важкі місяці нового життя. Потім Гоул зміг влаштуватися у невеличкий місцевий магазин із вінтажними платівками. Попередній продавець торчався, і власникам точки був потрібен новий фрік, тож Гоул підійшов їм за усіма параметрами. Паті тимчасово подробляв у місцевій автомайстерні, і його оригінальні, дешеві та сердиті рішення щодо ходової розтопили серця найнабридливіших клієнтів.
Коли ж Паті приходив з майстерні, пропахлий гумою, фарбою та мастилом, пітний та трохи брудний, Гоул не міг тримати руки при собі. Такий Паті, сильний, гнучкий і задоволений життям, не міг не збуджувати. Джет на правах єдиного спадкоємця продав величезну триповерхову квартиру у Нью-Йорку, що лишилася від родини. Батьки так і не встигли дізнатися, що із сином все гаразд, і доскону вважали його зниклим безвісти. Джет не любив великі міста і на отримані від продажу гроші знімав невеликий котедж недалеко від оселі Паті та Гоула. Кобра цілком природньо та очікувано переїхав до нього майже відразу. Травми Джета давалися взнаки, і Кобра не хотів пропустити жодного моменту поруч із коханим. І так занадто багато часу вони ховалися за статусом друзів із привілеями. Гоул жартома пропонував влаштувати подвійне весілля, на що Кобра агресивно шипів, а Джет загадково відмовчувався. Паті та Гоул вклали занадто багато нервів та зусиль у бісове весілля, аби хоч щось могло його зіпсувати. Навіть якби Корс повстав із мертвих та завітав на церемонію, Паті б тільки пирхнув та застрелив його вдруге і оком не зморгнувши. Я хочу виглядати красиво, Паті стоїть посеред магазину одягу та розглядає нескінченні ряди костюмів. Але не нудно. Любчику, ти завжди красивий і в жодному разі не нудний. Гоул вже давно обрав собі класичний чорний костюм та білу сорочку, тепер із жалощами спостерігає за муками вибору Паті. Як думаєш, це не занадто яскравий? Паті смикає за рукав електрично-синій костюм. Гоулу здається, що у нього зараз витечуть очі, але він бачить, як пожвавився Паті і тільки маше рукою. Та бери вже і ходимо їсти кудись, бо я зараз помру від голоду. Ми обираємо собі речі на весілля, а тобі аби їсти. Паті тицяє пальцем у трохи покруглілі боки Гоула. Ти все одно будеш зіркою, мій хороший. Паті витрачає ще 4 години у перукарні. Він трохи по-новому тонує волосся, додавши до звичного червоного трохи помаранчевого, аби зачіска ідеально підходила під вбрання. Гоул вирішує, що достатньо буде просто помити голову, всі гості і так знають, що в нього вже є сиве волосся. Напередодні церемонії Паті майже не їсть від хвилювання, гризе нігті, хаотично перевіряє запрошення та почергово переживає за усі дрібниці. Гоул не може дивитись на ці страждання, і опівночі, коли Паті стає вже просто зеленим від переживань, загрібає його до ліжка. Гоулі, ну як ти не розумієш, це йобане весілля, і я не хочу, аби якась срань його зіпсувала. Я хочу, аби все було за планом, навіть якщо трапиться землетрус, цунамі та метеоритний дощ. Це має для мене значення і... Гоул міцно обіймає напружене тіло. Все буде чудово, ти вже і так все перевірив тричі. Ніби у нас якась величезна купа гостей, без Кобри та Джета їх не більше 10 і всі свої. Ми якось уживалися з ними у пустелі, думаєш, не переживемо весілля?
Переживемо, але я хочу, щоб все було красиво та сплановано. Я не контролював бісові дві третини свого життя, я можу хоча б одружитися із коханим чоловіком саме так, як мені хочеться. Паті не на жарт розпереживався, і Гоул вже шкодує, що кпинув над ним. Ти все неймовірно розпланував, любчику, але тобі справді треба трохи відпочити. Паті роздратовано пирхає та вовтузиться у міцних обіймах. Я хвилююся та намагаюсь не думати про те, а чи не поспішили ми взагалі із цим всім. Гоул зводить брові. В сенсі. А раптом, раптом все ще занадто рано для шлюбу. Паті з відчаєм дивиться на нього. Я неймовірно тебе кохаю, я помру за тебе, це Гоул знає точно. Але раптом весілля все зіпсує. Сонечко, якщо ти хочеш усе скасувати, то я прийму будь-яке твоє рішення, але ти ж сам стільки про це мріяв, та й я теж зізнаюся. Церемонія нічого не змінить між нами, окрім деяких майнових юридичних аспектів, свідчень в суді, якщо ти знову когось застрелиш, відвідин у лікарні, Гоул загинає пальці. Я все одно почуваюся так, ніби у мене завтра іспит. Паті ховає обличчя на грудях Гоула, і мені трошки соромно за все це ниття. От лихо ти, Гоул заколисує коханого в обіймах. Все завтра пройде просто неймовірно, повір мені, тобі треба відпочити, добре? Паті насуплено дивиться з-під червоно-рудої чуприни та важко сопить. Це ще страшніше, аніж їхати полювати на драксів. Паті, любий, тільки нікого завтра не застрель від нервів, я тебе благаю. Гоул мав рацію, весілля не зіпсувало геть нічого. Дес Дефайнг ледь не плакав, коли Паті та Гоул обмінялися обручками. Джет подарував Гоулові якусь наворочену гітару з полегшеним корпусом, аби травмовані зап'ястки не зазнавали такого навантаження. Кобра з хитрою посмішкою вручив братові величезну чорну коробку та порадив відкрити її потім, вже наодинці з Гоулом. Паті, звісно, не втримався та зазирнув у напіввідкриту коробку одним оком і почервонів так, що обличчя та волосся стали майже одного кольору. Звісно, Кобра з Джетом часу дарма не гаяли та зібрали для друзів усе найкраще з найвідомішого секс-шопу штату. Від Дока дісталося старе, потріскане та перемотане сріблястим скотчем радіо, символічний подарунок, бо радіо відмінно перехоплювало середні, короткі та довгі хвилі. Те саме радіо, що колись Гоул випадково зламав та приніс у ремонт Дес Дефайнг. Док нарешті оживив його. Дівчинка теж не помилилася із вибором подарунку. Її батько тепер працював у великій оранжереї з екзотичними рослинами, а дівчинка чудово пам'ятала, як Паті захоплено зітхав над кожною пустельною квіткою. Вона ледь довезла літаком ретельно запакований, зволожений та запханий стеблами у флористичну губку букет, але воно того вартувало. Паті в абсолютному захваті дивився на тендітні яскраві пелюстки, пригортаючи букет до грудей. Після усіх формальностей вони довго сиділи на великій терасі будинку Гоула, згадуючи минуле та плануючи майбутнє. Док хотів якось організувати у пустелі величезний музичний фестиваль, пам'ять про тих, хто не вийшов живцем із сутички з корпорацією.
Джет був готовий допомогти, бо за рік вже обріс контактами музикантів та лейблів. Паті сидів під боком у Гоула, втомлений, сонний та дуже щасливий, і тільки повільно кліпав очима, уважно слухаючи ліниві розмови. Під опущеними повіками знову спалахували неонові вогни криївок, яскраві автівки та маски, дорожна пилюка ніби знову осіла у горлянці. Десь ближче до опівночі гості почали збиратись по домівках. Гоул без проблем розмістив би їх усіх у будинку, але Комбра авторитетно підморгнув та похитав головою. Я достатньо наслухався стогонів Паті, коли ми всі разом ночували у криївці, не будемо вам заважати. Перша шлюбна ніч все-таки. Які стогони, яка шлюбна ніч? Ти бачив, який Паті втомлений? Воно зараз засне прямо тут. Гоул пирхає та зачиняє вхідні двері. Я не втомлений! Паті прокидається у зручному кріслі у вітальні та сонно мружиться. Звісно, що ні, сонечко. Гоул прибирає найбільш критичний безлад та ще раз, за старою звичкою, перевіряє, чи замкнені усі двері. Зоряне небо потрохи затягують хмари, вночі обіцяли грозу, а непогоду починають нити травмовані руки та голова, яка після двох струсів мозку перетворилася на найточніший барометр. Любий, квіти у спальню чи тут залишити? У спальню, я не можу на них надивитися. Паті потягує та зводиться на ноги. Щось я і справді трохи забігався. Давай вже у ліжко, спати, підкреслює Гоул. Паті посміхається та дозволяє транспортувати себе у спальню. Не можу повірити, що я мало не заснув від втоми на власному весіллі. Я тобі казав, що останні дні треба спати не по 4 години і взагалі не так перейматися. Все ж чудово пройшло. Неймовірно, Паті розтікається калюжею по ліжку. Я такий щасливий. І я щасливий. Гоул падає поруч. Я думав, що у нас ще вистачить сил, ну знаєш, розважитися ще. Від цієї зміни атмосферного тиску я вже в осад випадаю. Давай зранку, мій любий чоловіче. Гоул абсолютно ідіотськи грає бровами, і Паті пирхає. Я так нічого й не зрозумів ще, до тупого мозку не дійшло, але я неймовірно радий бути поруч з тобою, у новому правовому статусі, як ти кажеш. Паті регоче, Гоул зі стоном розплутує вузол краватки, повільно роздягається, ігноруючи пульсуючий біль у скронях. Йобана гроза, дуже вчасно. За вікном вже чутно перший грім, і Паті болісно здригається. Він ненавидить гуркіт грому. Гоул щільно запинає штори, допомагає Паті роздягтися, акуратно вішає їхнє вбрання у шафу. Це ж не весільна сукня, зрештою, яку надягаєш один раз, хороший костюм завжди десь знадобиться. Втомлений мозок запопадливо підсовує образ Паті у весільній сукні, і Гоул ковтає слину. Вони вкладаються під ковдру вже повністю голі, шкіра аж свербить від відчуття тактильного голоду. Волосся Паті м'яке, не таке змучене сонцем, як у пустелі. Приємно пахне дорогою фарбою та доглядовими засобами. Гоул обіймає коханого зі спини, вкладаючи руки поперек оманливо крихких ребер. Після всього пережитого жаху можливість спокійно спати разом видається розкішшю.
Паті здригається на черговому гуркоті за вікном, і Гоул заспокоює коханого як може, погладжує плечі та шию, перебирає прядки волосся. Мені так з тобою пощастило, Гоулі. Голос Паті занадто хрипкий та трохи ламається. І мені теж з тобою так само. Гоул вкладає долоні на груди Паті, відчуваючи, як сильно та ритмічно калатає серце. А у шлюбі ще можна зізнаватись в коханні, чи вже все пізно? Паті пирхає. Я кохаю тебе так само сильно, як і тоді, коли наважився на пропозицію. І все ще не можу повірити, що ми вибралися з цього пекла живими. Ми просто везучі сучі діти за версією Дока. Гоул сухо ковтає, біль пульсує у скронях. Може, все-таки таблетку? Гоул дарма сподівався, що Паті не помітить його стану. Твоя правда, він тягнеться за блістером знеболювального. Дес Дефайнг не дарма подарував нам те радіо. Паті смачно потягується усім своїм гнучким, струнким тілом, перевертається так, аби бачити обличчя Гоула та невагомо погладжувати його потилиці. Хочеш сказати, що ми такі ж понівечені, але ще на щось здатні? І нам часом дуже потрібний чарівний сріблястий скотч, бо я не знаю, як ми ще тримаємось. Паті торкається чутливої ділянки біля скроні Гоула, і той з насолодою заплющує очі. Але ж ми тримаємося. І будемо триматися. Паті підморгує Гоулу, посміхається до болю знайомо, широко та самовпевнено. Колись вони розкажуть свою історію широкому загалу. Колись Паті знову наробить рейваху на усю каліфорнійську пустку, колись Гоул перестане прокидатися у крижаному поті від чергових жахіть, де він втрачає все найдорожче. Звісно, понівечене залишиться понівеченим, а зламане не зростеться назад. Усі вони назавжди збережуть власні шрами та рубці, але їм треба постійно йти вперед, чіпляючись за примарні шанси та майже втрачені можливості. Гоулові сниться барвиста весняна пустеля. Він знає, що рано чи пізно вони туди повернуться, бо це їхня бісова пустеля. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.